Доброго дня, шановні глядачі каналу. І так, сьогодні у нас продовження огляду другого модуля Traveling, подорожі. І так, у нас урок Travel Preparations, підготовка до подорожей. Всього-навсього одна сторіночка огляду. Це вправа восьма, дев'ята, десята, page twenty. І так, перше. So, you uh, need the boarding pass to get on the plane. Вам потрібно пропускний квиток, так, або сісти на потяг. It's important to pack comfortable clothes for the journey. Важливо взяти з собою, запакувати комфортний одяг для поїздки. It's exciting when the plane starts to take off and lift into the sky. Це захоплююче, коли потяг, потяг, господи, не потяг, літак підіймається, так, take off злітає, так, і піднімається в небо. The travel agent booked our seats on the bus tour. Турагент замовив, забронював наші місця у тур автобусом. The currency in this country is different from what we use at home. Валюта у цій країні відрізняється від тієї, яку ми користуємося вдома. He uh, called for help when he got lost in the city. Він позвав на допомогу, коли заблукав у місті. Don't forget to bring your suitcase or passport when you uh, travel abroad. Ну, паспорт, звичайно. <laughs> Звичайно, ніхто не забуде його, бо не пустять без паспорта. So you can exchange your money at the airport. Ви можете обміняти так свої гроші в аеропорту. We arrived at the airport two hours before our flight. Ми приїхали в аеропорт за дві години до нашого рейсу. Don't forget to book the weather, ah, to check the weather if you are traveling. Не забувай перевіряти погоду, коли подорожуєш. Поставте відео на паузу. А потім запишіть п'ять речень, використовуйте будь-які слова, які виділені жирним з вправи восьмої. So, we got to the airport early to avoid any delays. Ми прибули в аеропорт раніше, аби уникнути затримок. Don't forget to check the weather before packing your clothes. Не забувай перевірити погоду перед тим, як брати з собою одяг. Uh, she showed her boarding pass at the gate. Вона показала свій пропускний, ну, квиток мається на увазі, перед, біля воріт. Так, далі. I need to exchange some currency before we go shopping. Мені треба обміняти валюту перед тим, як ми підемо на шопінг. І останнє, he always carries his passport in a safe place when traveling. Він завжди, так, там де traveling дві L, він завжди носить свій паспорт у безпечному місці, коли подорожує. Good.
Давайте далі. Exercise ten. So fill in uh, the blanks with the correct object pronouns. Заповніть пропуски е, правильними об'єктними займенниками. І так, I love to explore new places. Gives me a sense of adventure. So it gives me, yes, uh, a sense of adventure. Uh, це дає мені відчуття пригод. Tom is my friend. I'm taking him on a journey. Том мій друг, я беру його у поїздку. Can you help me find the train station? Чи не допоможете мені знайти е, залізничний вокзал? Anne was glad when the receptionist gave her the room key. Анна була рада, коли на рецепції їй дали кімнат, ключ від кімнати. I love traveling. Uh, I love traveling with my friends. I take them to exciting places. Я люблю подорожувати зі своїми друзями. Я беру їх до різних захоплюючих місць. Um, we were thankful when the travel agent booked the tickets for us. Ми дуже, е, так би мовити, не те, що навіть раділи, а були вдячні за те, що турагент забронював квитки для нас. І останнє. Can I help you carry this suitcase? Чи можу я допомогти тобі нести цю валізу? Будь ласка, перевіряйте. На цьому огляд уроку C Travel Preparations two C завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу за роботу. Ну і, звичайно, долучайтесь також до нашого телеграм-каналу English Webinars. Опис є, посилання на нього є в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі!